Старий знайомий завітав, Tataliken 8 кВт, китаєць на 24 вольта. Він в мене був, судячи по наклейці, в п'ятому місяці поточного року, тобто умовно півроку тому. І після перевантаження чи навантаження, десь казали в районі 5 кВт на нього влупили, він періодично йде в захист, не видаючи виходу, тобто пульсує захист, робота, захист, робота, виходу або нема, або він пульсуючий, того я не знаю, не вмикав. Ото відкриваю і бачу, що до нього після мене вже теж лазили. Бачу, що дороблено щось по системі охолодження. Кнопка, напевно, якийсь регулятор, додатковий термодатчик, запобіжники вже різні міняні, тобто історія в нього була. Чую запах електроліту, але не бачу стріляних дутих конденсаторів. Конденсатори всі на місці. Запобіжники цілі, явно пробитого я поки що зовні не виявив, тому треба розбирати глибше, детальніше і думати, що йому бракує і чому він так себе веде. Одне з перших, що кидається в очі, це непротягнуті клеми. Я не пам'ятаю, потім знайду, дам посилання на відео, чи я їх протягував чи ні, але клеми тут бовтаються не протягнуті. Це не добре, але це навряд чи є причиною такої поведінки. Судячи по зубах крокодила переплюсовкою, то інвертор не настрашиш. Протягнув клеми, напівпровідників спалених не знайшов, виглядає все цілим, тому пробую вмикати. Він на 24 вольта, відповідно два акумулятора, і вмикаю. Червоне, зелене, про що я говорив. І виходу немає. Бачите, не бачите, ні, вихід є. Пару раз блимнув і запустився, може йому струму мало. Він ж запустився і працює. Цирк на дроті. А ну зараз візьму додаткове живлення, бо акумулятори не найкращі. Більше навантаження і попробуємо його ввімкнути. Можливо, у власника були банально проблеми з контактами, не протягнутими клемами, але слідів нагріву тут немає. Ця думка до мене приходить в першу чергу, бо я вже маю досвід, і коли я своїм гнилим лабораторником запускаю потужні інвертори, я бачу схожу ситуацію, що йде імпульс, просадка, і інвертор пару раз не може запуститися, а потім запускається. Я до цього ефекту вже звичний, мене він не турбує, якби для випробовування на столі він мені не заваджає. А ось тут от цікаво, можливо, цей досвід підкаже мені, що не треба лізти глибше і що проблема могла бути в поганих контактах. Бо якщо не протягнуто і було падіння в момент пуску, То це могла бути не поломка, а отакий банальний нюанс. Ну, давайте глянемо. І так, повторяємо експеримент. Блок живлення паралельно з акумуляторами, 28 вольт, типу як повна зарядка. 10 ампер може дати блок живлення плюс акуми. 200 Вт прожектор, цей не відключав піздюрик. Вмикаю. Запуск за першим разом, все нормально працює, плавний пуск є. Мені прислали справний інвертор. Проблема, очевидно, або була в контактах на клемниках, які ми протягнули, або в акумуляторах власника. Це, до речі, також інформація тим чортам в хорошому значенні того слова, без обід. Це, як любляче можна сказати, чортякам, котрі мені заявляли, що інколи я роблю хреново і просто мені власники не кажуть і звертаються до когось іншого, що воно знову згоріло. Повертаються пристрої, які були в мене пару місяців, півроку і навіть більше. І це вже от другий чи третій випадок, коли або нема проблеми, або проблема не в моєму ремонті, тобто повторно спалені, вигорівші інші частини або щось інше. Ну і було декілька пристроїв, коли через півроку пред'являли претензії по гарантії, по речах, які взагалі не ремонтувалися, ті люди були післані, і оскільки навіть не розглядався варіант спочатку проаналізувати суть проблеми, то що там було насправді, ми вже не дізнаємося. Тішу власника. Обжимка клем – це штука класна, але та, як обжимаються китайці, ну то таке собі рішення. Ви вже бачите, що воно починає торочитись, тобто в цьому місці буде відриватися і далі, і буде псуватися контакт, буде погіршуватися з'єднання. Переобжати таке я не маю чим, тут ще не критично, тому беру шматяну ізоленту, валю пару витків з нахльостом, щоб в тому місці не було деформацій, і сажу то в термоусадку. Ось так воно виглядає в готовому варіанті. Відповідно, деформація вже буде тут обмежена. Далі буде працювати без проблем довгий час. Не полініться, робіть так і не будете мати проблем з клемами. Прибори нічного бачення бувають дуже різні. Ось робоча напруга 980 вольт. Фотопомножувач видно, що замащений, це не критично, але треба чистити. І ось видно, що залили камеру для досліджень. Треба то все вимивати, а тоді пробувати, чи буде з того діло. Корозію на роз'ємах на платах вже повимивав. Чи то від старості, чи ні, не зрозуміло. І кнопки. Кнопки зношені. Ось ця кнопка вже практично не нажимається, і тому якраз в ній зробили дзюрку в корпусі. Питання, де таку кнопку по висоті взяти, бо звичайні є, а от по висоті вибрати це може бути халепою. Мию і буду пробувати вмикати.
Ось фотопомножувач, навіть виписані напруги для кожного електроду. Для катоду від 1000 до 600 вольт. Секційно подається. Оптичний прилад. А ось і перша причина поломки. Це є камера вимірювання. Сюди заходить фотопомножувач. Ось так, де він є. Ось. Так би мав зайти. І тут камера зі зразком. Я в мене десь зразок не бачу поряд, ну тяжко. І вона має бути всередині дзеркальною. Ось так як тут, має бути вся камера. Але через те, що його залили чимось агресивним якимось зразком, вся позолота тут пішла гайту. Ось видно тут, де залито, теж немає позолоти. Воно роз'їло і просто на сенсор не попадає світло зі зразка. Тут ремонтувати нема що. Це треба міняти модуль. Питання, чи ми знайдемо такий старий. Ну і вже мовчу про кількість бруду в камері. Що тільки китайці не придумають. Планшет якийсь, Kiano, але написано на Інтелі. Всередині планшет як планшет, маленький огризок плати, якийсь радіомодуль на тачскрін, на дисплей, конектор є нижній. Видно, вже вижерло піни. Пороз'їдало. Чому ж пороз'їдало? Тому що десь відвалена ось була клеїв не петля, а фіксатор. А заходить воно в таку клавіатуру. І тут вже теж видно, що саме цікаве, що воно люфт має на тій заразі. І відповідно тут навіть вплоть до замикання по живленню було, тому він глючив. Тут просто клавіатура тяжка, акумулятора там ніби немає, вже бачу, ніби петлі вилазять, але то не точно. Точно ми то зараз розберемо, глянемо, що всередині. І сам планшет. А планшет виявляється непростий. Планшет виявляється на вінді. Ось повноцінна 10-та вінда. Пам'яті мало, сам носій тормознутий трохи, але воно працює і якби повноцінний Windows. Але в такому плані його використовувати не знаю. Мікро USB, якийсь додатковий зарядка і все. На док-станції є ще один USB, але то таке собі рішення, я думаю, то більше іграшка. Там, де петлі по два гвинта, одна ножка вже пішла гайту. Ну, давайте заглянемо, що там всередині. Як би то так, щоб не дуже поламати.
От якось так ніби виходить, тільки треба акуратніше. Задоволення воно не отримує від того, що я його розбираю, але хто би його питався, чи воно хоче. Таке враження, що ще десь щось тримає, але хіба приклеєне або ззовні прикручене, ніби нічого нема. Воно зараза брудне, липке, неприємно то робити, але вже настроївся показати, що вам всередині. Давайте ще з того боку заглянемо. Застібки. Там є застібки, треба знати, в яку сторону тягнути. І от якщо це зняти, то ми тут бачимо два куска металу для утяжеління. Маленький тачпад, маленький контролер з огризком плати. Тобто це виходить, по суті, всього-навсього USB, контролер клавіатури і тачпада. Акумулятора тут очікувано немає, тому це більше така іграшка. А, ну і як же, ну принаймні є що на металобрухт здати. Дивіться, який кусень металу. Отак, і вроді якби і серійний номер, і типу якби ноутбук, але насправді це більше іграшка. Воно ще й зараза хоче до 11-го Windows, але я йому не дам, бо невідомо, чи він на десятці буде адекватно працювати. Хоча він був з десяткою з заводу. Ви спитаєте, а нахіба я то розібрав? Так от, щоб петлі послабити, вони тут регульовані, бо вже аж виламує. І попробувати контактну групу поправити, бо ось погано пружинять контакти. Кришка знімається. Пластик. Тут бачимо багато неодимових магнітів. Це для фіксації, тобто воно на магніти фіксується до планшета. І як бачите, не зря розібрав. Тут елементарно можна це діло поправити. Зараз то вправлю корягу і зафіксую, підклею щось менш-більш тверде, щоб воно не відвалювалося. Тут є по боках, ага, це ножки. А під контактною групою нема нічого. Що ж вона провалилася? Тяжко сказати, може криво ставили, десь тягнули. О, ну то друге діло, є люфт, воно контужене сліганця. Але як би там не було, принаймні тут є шанс, що буде контакт. Щоб довго не думати, в два слої товстим скотчем проклеїв. Цього буде достатньо, щоб уникнути провалювання. Воно дуже туго зайшло назад, я не знаю, як воно провалилося, чому. І, в принципі, можна збирати. Якщо звернути увагу на шлейф, на написи на платах, можна зрозуміти, що це звичайний USB сюди заходить. Тут концентратор USB, до котрого підключено відповідно Ось дивіться, покажу вам, чому не можна чистити ноутбуки простим видуванням. От старий ноутбук, і в ньому валянки. Якщо ви це подуєте, воно тримається купи, можливо, від куріння, можливо, просто такий пил, і він заб'є комками вентилятор, вентилятор клине. І якщо ноутбук має контроль обертання, то відповідно ви отримаєте помилку. А старіші ноутбуки, які не мають контролю, у вас виходить, заклинивший вентилятор, йде постійний перегрів, тротлінг, а потім вихід з ладу відеоядра чи процесора. Тому сучасні ноутбуки треба завжди чистити виключно з розборкою.